Важливо знати основні критерії вибору, існують десятки нюансів, які варто врахувати перед покупкою столів і стільців, але ці три кити знає кожен дизайнер: сумісність по стилю з іншими меблями і інтер'єром приміщення. Вкрай важливо підібрати підходящу обідню групу, щоб не зіпсувати кімнату. Уважність до зонування, відокремлені один від одного робочі та обідні зони створюють правильну атмосферу, інакше кухня виглядає перевантаженою, неважливо скільки в ній квадратних метрів. Сполучуваність форми і матеріалу стільців з концепцією дизайну. Так, класика не терпить яскравих відтінків, а в стиль Прованс проситься круглий стіл бежевій колірної гами, яскраві столи з гострими кутами прикрасять інтер'єр стилю модерн. Правила підбору столів і стільців для кухні, розмір. Два питання, на які потрібно відповісти при виборі обідньої групи: скільки членів сім'ї буде обідати за столом, як часто в будинок приходять гості, якщо на розмірі можна заощадити. Це теж важливо, так як перевантажити кухню меблями дуже просто, але найчастіше потрібно підбирати великий стіл для маленької кухні, і це набагато складніше. Для того, щоб правильно розрахувати розміри в залежності від метражу. На кожну людину правильно відвести 55-60 см довжини столу, врахувати відстань для проходу між стільцями 2-5, 40 см, ширину менше 90 см краще не вибирати, це мінімальний стан для того, щоб розставити тарілки з приладами. Коли приблизний розмір обраний, потрібно вписати обідню групу в простір. Перед покупкою дизайнери рекомендують виміряти площу підлоги в тому місці, де планується установка меблів, враховуючи додаткові сантиметри для того, щоб відсунути стілець. Краще залишати навколо столу 60 сантиметрів, вибір форми столу, стиль кухні, мода, краса і психологія. Кілька фактів, що визначають вибір форми. Як тут виявилася психологія? Форма столу може впливати на спілкування, яке відбувається за ним. Правильне коло, квадрат сприяють більш душевним посиденьок, ніж овал і прямокутник, проте прямокутні столи – популярний варіант. Досить подивитися на безліч фото столів і стільців на кухню в різних інтер'єрах. Один квадратна форма – це самий некомпактний варіант, максимум. За маленьким квадратним столом зможуть поміститися з комфортом тільки 4 людини, але це реально далеко не для кожної сім'ї, так як гостей за нього вже не посадити. Великий квадратний стіл виглядає розкішно, але займає багато місця. Сучасні обідні групи припускають розкладні варіанти, хороший варіант для тих, хто хоче задовольнити смаки і бажання, одночасно заощадивши місце. 2. Овальний. Овальний обідній стіл – це стильно, підійде для класичних інтер'єрів, французького стилю, модерну.
Розміри овального столу прораховуються так само, як у прямокутного, але обтічна форма дозволяє поставити його в невеликій кухні, так як гострі кути вимагають більше простору навколо. 4. Круглий. Для зручності розміщення гостей і всіх членів сім'ї, круглий стіл повинен мати розміри від 137 см до 2 метрів в залежності від кількості осіб. Круглий обідній стіл може бути варіантом для невеликої кухні, так як не вимагає великого простору навколо себе. Особливості вибору стільців, звичайно, сучасний обідній стіл повинен супроводжуватися правильними компаньйонами, стільцями, практичність, легкість у догляді, надійність, міцність. Ось основні риси хороших стільців, на які варто звертати увагу при виборі. Стильні стільці повинні поєднуватися з інтер'єром кухні. Вибір матеріалів для обідньої групи, матеріали столів, вибір матеріалів кухонних столів зараз настільки великий, що навіть професіонал може заплутатися, що вже говорити про те, хто просто хоче красиву кухню, дерево, пластик, камінь, штучний і натуральний, безліч інших матеріалів. Все володіють перевагами, розглянемо їх разом з актуальними фото кухонних столів і стільців. 1. Дерево. Навіть далекий від меблевої індустрії людина знає, що дерево – це надійно, красиво і екологічно, але не бюджетно. З дерева можна зробити вишуканий класичний інтер'єр або модний європейський. Навіть хай-тек має право на життя з кухонним гарнітуром з цього матеріалу, якщо надати йому строгі обриси. Для виготовлення дерев'яних кухонних столів зазвичай використовують тверді породи: горобина, модрина, яблуня, береза, дуб, в'яз. 2. Стекла. Модні кухонні столи зі скла привносять оригінальність в кімнату, незважаючи на уявну крихкість. Скляні обідні групи дуже надійні, так як виготовляються зі спеціального матеріалу, скло зміцнюється і не боїться відколів, подряпин і всіх пошкоджень, типових для кухні. Додатковий догляд не потрібно, досить вологої ганчірки, щоб підтримувати його в чистоті. 3. Камінь. Кам'яні кухонні столи виглядають велично і зміцнюють інтер'єр. Для інтер'єрів в стилі модерн середземноморських шале, виконаних в ірландських мотивах, відмінно підходять саме кам'яні столи. Потрібно відзначити їх чималу вагу, мобільними такі обідні групи точно не назвеш. 4. Пластик. Пластик – досить популярний матеріал для кухонного столу, практичність, бюджетність. Основні аргументи, що пояснюють популярність, також радує те, що пластику можна надати будь-яку форму, колір, навіть зробити його штучно кам'яним або дерев'яним, модерн, урбаністичний або хай-тек – ось стилі, в яких приживуться пластикові столи. 5. Ротанг. Ротангою називаються плетені меблі, Вона прекрасно виглядає в заміському будинку або квартирі, якщо обраний відповідний інтер'єр. При грамотному поєднанні з кухонним гарнітуром, плетенням, меблі на кухні виглядає шикарно, створює особливий затишок і атмосферу. 6 МТ шпонованим або шпон, як звикли називати цей матеріал, виглядає практично як дерево, але коштує в десятки разів дешевше за рахунок відсутності кривих ліній, характерних для натурального дерева. МДФ має навіть більше шанувальників серед тих, хто хоче підібрати стіл під певний інтер'єр. Фарбований МДФ – універсальний матеріал, з якого можна виготовити красиву обідню групу, але про довговічність говорити вже не доводиться. Сильний механічний вплив швидше зашкодить покриття, залишить характерний слід, для кухні не дуже практично. Ламінований ЦП – бюджетний варіант, його можна зустріти в кожному магазині і на багатьох кухнях. За рахунок своєї універсальності імітації безлічі фактур, ЦП полюбився покупцям і дизайнерам. На жаль, матеріал не дуже стійкий до пошкодження вологості, тому той, хто розглядає довговічний варіант, витратить в результаті більше. Матеріали стільців – найпростіший і популярний спосіб. Покупка комплекту обідньої групи. Тоді думати про відповідність стилів, розмірів, відтінків не доведеться. Якщо піти по простому шляху не виходить з різних причин, доведеться вивчити матеріали і підібрати гарнітур самостійно. Часто виробники столів пропонують кілька видів стільців, які підходять до нього. Матеріали для стільців практично ті ж, про що ми говорили вище, за винятком каменю і скла. Зате є шкіряні, м'які тканинні матеріали, які використовуються для виготовлення сидінь кухонних стільців. Що вибрати, залежить від інтер'єру, як видно по фото столів і стільців для кухні, меблі можна урізноманітнити аксесуарами, чохлами або подушками. Це додасть комфорту обідній групі. Під колір обраного текстилю можна підібрати скатертину або штори, а також кухонні рушники, вийде єдина картинка, що радує око. Кольорова гама. Колір – ще один фактор вибору після форми, розмірів і матеріалу, як підібрати відповідні меблі під інтер'єр кімнати, що потрібно врахувати, щоб меблі не дратувала монохром або білий. Ідеальний варіант поєднання кольору обіднього столу з кольором інших меблів, якщо інтер'єр в пастельних тонах, блакитних, сірих або будь-яких некричущих відтінках, білий стіл може відмінно доповнити інтер'єр. Порада. Не варто робити різницю в кольорі меблів і столів зі стільцями на кухні більш ніж на 2-3 тони. Яскраві кольори. Ринок меблів сповнений варіантів яскравих кольорів. Таке рішення підходить для модернових, Сучасних інтер'єрів сьогодні модно підбирати колір столу і стільців під одну з деталей кухні, наприклад, фартух або картину, коричневий і відтінки бежевого. Говорячи про коричневому, частіше мається на увазі деревина і штучне дерево. Благородний коричневий добре виглядає в багатьох дизайнерських інтер'єрах, мабуть, за винятком хай-тек, але можливо і знайдеться відповідне рішення. Все індивідуально і залежить від особливостей приміщення. Візерунок для кухні в стилі марокко, східного і арабського інтер'єрів нестандартним буде стіл з візерунками. Дизайнери зізнаються, що часто навколо обідньої групи створюється дизайн всієї кімнати. При виборі кольору стільниці потрібно визначитися, чи будуть контрасти в дизайні, або кольору будуть спокійними і врівноваженими. До речі, незалежно від вибору кольору, його можна скоригувати, постеливши нову скатертину або помінявши подушки на стільцях. У цьому сенсі практично будь-який стіл і стільці універсальні. Що робити з маленькою кухнею? Навіть найменшу площу можна зробити повноцінною кухнею з обідньою зоною за допомогою принципів правильної організації простору. Наведені нижче поради допоможуть звільнити місце для кухонного столу та стільців. 1. Столи-трансформери і висувні поверхні. Є безліч варіантів трансформації вертикальній площині. Часто в дуже маленьких кухнях роблять висувні, підйомні і відкидні механізми столи. Вони дозволяють заховати його під робочу зону або перетворити кришку радіатора в повноцінний стіл. Висувний або викочування варіант з гумовими коліщатками теж стануть відмінним виходом з положення. 2. Розкладний стіл – дуже популярний прийом, який можна зустріти в будь-якій кухні і в кожному меблевому магазині. Та ж IKEA пропонує величезну кількість розкладних обідніх столів, які в складеному стані виглядають досить компактно. Він може розкладатися за рахунок розсувного механізму або додаткових поверхонь. Нестандартні рішення – барна стійка. Так, барна стійка може виступати в якості обіднього місця на кухні, не будемо приховувати. Це незручно для повноцінного прийому їжі або званої вечері, але для перекусу, неформальної вечірки чому ні? У кухнях віталень барна стійка робиться як розмежувач простору, але не замінює обіднє місце, а доповнює його. Острів. Вважається, що острів – це вибір великих кухонь, але для маленьких приміщень він може замінити обіднє місце. Важливо його налаштувати під обстановку і потреби сім'ї. Фото кухонних столів і стільців є такі рішення. Використання острова зразок багатофункціональності дизайну – це робоча поверхня, обідній стіл. В нижній частині можуть знаходитися полки для зберігання, а збоку навіть монтується маленька раковина або двоконфорочна плита. Дизайнери рекомендують вигідно використовувати острів як предмет інтер'єру, виділити його освітленням, наприклад, підвісним світильником.
Це цікавий спосіб перетворити острів на вражаюче доповнення кухні. Модні новинки кухонних столів і стільців. Серед модних новинок кухонних столів і стільців виділяються дерев'яні варіанти, які можна зробити в різних стилях. Острів замість столу також міцно зайняв місце в проектах сучасних дизайнерів. Обідні групи зі змішаних матеріалів, наприклад, скляна стільниця і дерев'яна основа. Ще один незвичайний варіант, який удосконалить інтер'єр кухні і їдальні. У просторому приміщенні вибрати і встановити стильний обідній стіл і стільці простіше. А ось власникам малогабаритних кухонь доведеться проявити фантазію. Поради з цієї статті повинні допомогти. На обкладинці дизайн-проект Ольги Легошиної.